На Харківщині відбувся інструкторсько-методичний збір з командирами військових частин Тилу Збройних сил України. До навчань також були залучені фахівці Служби безпеки, офіцери Військової служби правопорядку, пожежні Державної служби з надзвичайних ситуацій та представники Харківської обласної держадміністрації.
На сьогоднішньому занятті ми повністю відпрацювали організацію взаємодії, показали дуже високі показники щодо злагодженості дій обох керівників від Міністерства оборони, від Державної служби надзвичайної ситуації по спільним дійствам, по зв'язку, по організації щодо розстановки сил і засобів, а також виконання всіх команд, які віддавалися керівником навчання.
Учасники збору розглянули алгоритм дій на об'єктах різних посадових осіб в разі виникнення терористичної загрози, ознайомились з сучасними технологіями, що використовуються під час боротьби з безпілотниками, та вчилися швидко реагувати на дії зловмисників. Кульмінацією інструкторсько-методичних занять стали тактично-спеціальні навчання, у яких узяли участь військовослужбовці Об'єднаного центру забезпечення разом із фахівцями різних силових структур.
Зараз у Збройних силах України з'являється новий напрямок діяльності щодо протидії і способів протидії безпілотним літальним апаратам, створення засобів їх ураження, виявлення, знешкодження. Тому сьогодні ми намагалися показати, яким чином можна боротися з безпілотними літальними апаратами, диверсійними розвідувальними групами.
Віталій Саранцев, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.